Все, дуже приємно познайомитися. До побачення, всім гарного вечора.
До побачення. Пока.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги така міні-лекція венотоніки, як порівняльна їхня характеристика та особливості застосування при хронічній венозній недостатності. Перш ніж вести мову за венотоніки, слід нагадати, що хронічна венозна недостатність – це порушення функціонування венозної системи внаслідок недостатності венозних клапанів з або без порушення венозного відтоку, що уражує систему поверхневих або глибоких вен, чи всю венозну систему. Венозна дисфункція – це вроджене або набуте захворювання. Власне, хронічна венозна недостатність включає варикозну хворобу, післяфлебітичний синдром або, кажуть, П Т Ф С-синдром, первинну недостатність венозних клапанів, компресійні синдроми, стиснення прилягаючими тканинами, флеботромбоз, флебопатії, вроджені вади, серед найбільш таких частіше зустрічаючихся це синдром Кліпель-Тренона, і та внаслідок травматичних уражень. Клінічна картина характеризується двома групами симптомів – це суб'єктивні і об'єктивні. Суб'єктивні – це відчуття важкості в нижніх кінцівках, відчуття наповненості повної ноги, посилюється переважно у другій половині дня, зменшується після відпочинку та з піднятими нижніми кінцівками. Дуже часто це болючі спазми м'язів гомілок, або в народі кажуть корчі. Особливо в нічний час також синдром неспокійних ніг, свербіж, на більш запущених стадіях хвороби зазвичай тупий біль, що посилюється протягом дня. З об'єктивних симптомів, в залежності від ступеню розвитку венозної недостатності, це можуть бути як невеликі телеангіектазії, ретикулярні вени, з часом широкі варикозно змінені вени, набряк, гіперпігментація внаслідок гемосидерозу, вогнище білої атрофії шкіри, виразки, екзема суха або мокнуча, ліподерматосклероз, вторинний лімфатичний набряк. Локалізація хронічної венозної недостатності у переважній більшості хворих це уражується велика підшкірна вена, у чотирьох відсотків це мала підшкірна вена, п'ятнадцять-двадцять спостерігається сумісне ураження. Фактори, це які сприяють розвитку венозної недостатності, це генетична схильність, жіноча стать, похилий вік, прийом гормональних контрацептивів, також деяких інших, інших гормональних препаратів, що особливо актуально зараз, гіподинамія, ожиріння, підйом вантажів, закрепи. Сюди можна додати і сучасні реалії, це епідемія ковід дев'ятнадцять, яка дуже часто після якої спостерігаються тромботичні і тромбооклюзивні ураження. Механізм, механізм порушень при хронічній венозній недостатності полягає у виділенні біологічно активних речовин внаслідок адгезії нейтрофілів до ендотелію. Відповідно, як видно на рисунку, відбувається ураження, запальне ураження клапанів, яке поєднується із слабкістю венозної стінки. Медикаментозна терапія недоста-, хронічної венозної недостатності має бути направлена на покращення мікроциркуляції, підвищення венозного тонусу, купірування запального процесу, покращення роботи клапанного апарату вен. Основні принципи лікування – це компресійне лікування або компресійний трикотаж, компресійні панчохи, гольфи підібрані індивідуально, в залежності від ступеню компресії, вони поділяються на три ступені компресії. Протипоказами є це гострі запальні процеси шкіри підшкірної клітковини, захворювання шкіри з ексудацією, артеріальна ішемія нижніх кінцівок, запущена серцева недостатність, погано контрольована артеріальна гіпертензія, деформації кінцівки, артрити нижніх кінцівок. З медикаментозного лікування найбільш частіше використовуються це флавоноїдні похідні бензопірону, отримані з рослинної сировини або синтетичні. Зараз ми зупинимося більш детально на венотоніках, там ми розглянемо їх. Слід зазначити, що не всі країни визнають доцільним застосування флебопротекторів, зокрема у Франції, Німеччині, Італії призначаються практично всім, входять в протоколи. В Англії, в країнах Скандинавії, США регламентуючі програми лікування не передбачають обов'язкового призначення венотоніків. Інвазивне лікування – це в запущених формах венозної недостатності, це коли є вже запалення, часті якісь кровотечі із трофічних виразок або трофічні зміни шкіри, ну або з косметичною метою також виконуються. Заборонене оперативне лікування хворих з непрохідністю глибоких вен, я думаю, це всі розуміють, що має бути якийсь шлях венозного відтоку. Власне, класифікація венотоніків, існуючі на сьогодні венотоніки, можна розділити на п'ять основних груп. Це флавоноїд-вмісні препарати, сапоніни, алкалоїди з адреноблокуючою властивістю, синтетичні венотоніки, комбіновані препарати. Також вони поділяються на синтетичні та венотоніки природнього походження. Від себе хочу добавити, додати, що дуже багато на сьогоднішній час є венотоніків, і торгові назви, вони як продаються, скажімо, Як торгові назви можуть бути, власне, і діючою речовиною, і навпаки, торгові назви не відображають тих діючих речовин, які входять в склад. Попробуємо з вами розібратися. Флавоноїди вперше виділені з рослин, вони мали жовте забарвлення, звідси й назва. В залежності від ступеню окислення та гідроксилювання вони поділяються на флавони, флавонони і флавоноли. Комплекс флавоїдів, які зменшують ламкість судин, називається вітаміном П. Ну, фактично комплекс вітамінів П. Типовим представником є гесперидин, його високий вміст у цитрусових до восьми відсотків, тому інша назва цитрин. Також за даними досліджень гесперидин присутній і у валеріані лікарській. Крім, Крім цих гесперидину є ще кверцетин, або його форма рутин, катехин, також відноситься до вітамінів групи П. Інші популярні флавоноїди – це діосмін, гесперидин, ескулін. Слід додати, що в цитрусових, крім гесперидину, є високий вміст кумарину. Ну, це теж слід враховувати людям, які приймають препарати, що впливають на згортуваність крові. Флавоноїди володіють багатовекторним механізмом дії. Це, з одного боку, покращують мікроциркуляцію, сприяють відтоку лімфи, з іншого підвищують тонус вен. Механізм дії трошки нижче розглянемо. Флавоноїд, флавоноловий глюкозид рутин, це аглікон кверцетину, отримують софора японіка або фагопірум ескулентум, це гречиха або софора японська, як ви бачите. Входять такі лікарські засоби, як венорутон, рутин, рутозид, аскорутин, троксевазин. Використовують добові дозі два-три грами. Ці препарати зменшують венозну гіпертензію, покращують мікроциркуляцію та знижують рівень вільних радикалів плазмі крові. Ефективні, тобто володіють антиоксидантною властивістю, ефективні при хронічних запальних процесах, профілактують утворення набряків внаслідок того, що зменшується запалення, і е, дуже показані при несприятливих е, умовах для е, вен, ну, коли посилюється венозна гіпертензія, це тривале перебування на ногах в статичному положенні без руху, або тривалі поїздки, перельоти. Проантоціаніди. Е, найбільша кількість проантоціанідів, е, а саме галових ефірів, міститься в екстракті виноградних кісточок. Так що виноградні кісточки – це корисний продукт насправді. Е, збільшують внутрішньоклітинний вміст вітаміну С, знижують таким чином проникність ламкість капілярів, зв'язують вільні радикали, мають антиоксидантну дію, підтримують структуру колагену і попереджають його руйнування, що дуже важливо е, при тому, щоб не утворювалися трофічні виразки. Сапоніни. Водні розчини сапонінів утворюють піну, ну, або нагадують мильний розчин, тому і так і називаються. Отримують з кінського каштану, так само як і деякі флавоноїди. Одна з найбільш важливих сполук – це есцин. Тривалість ангіопротекторного ефекту шістнадцять-двадцять годин, ну і напіввиведення приблизно двадцять годин. Виводиться нирками. Препарати, які містять есцин, це ескузан, репарил, аесцин. Алкалоїди ріжків з альфа-адреноблокуючою властивістю. Ріжки маткові або більш відомі як спорині. Це гриб-паразит, який росте на злакових культурах, переважності це жито. Похідні алкалоїдів спорині дигідроерготамін мезилат, ерготам, дитамін, ніцерголін. Ніцерголін, до речі, це серміон, якщо хто, можливо, призабув. Володіють вираженою альфа та альфа два адреноблокуючою дією, розширюють периферичні судини, підвищують тонус вен, знижують агрегацію тромбоцитів та еритроцитів. Однак ці препарати потребують суворого нагляду лікаря під час його, їх прийому, протипоказані при хронічній ішемічній хворобі серця, при важкій гіпертензії, при деяких протипоказані вагітним, при деяких захворюваннях гормональних. Синтетичні венотоніки. Класичний представник – це трибенозид, або синоніми глівенол, трибенол, польфавенол. Застосовується в проктології також, особливо в мазових формах. Ну, можливо, не хочу називати торгові назви, але проктоглівенол, глівенол, ну, тобто друга назва, друга частина слова – це є, власне, трибенозид. Застосовується в дозі добовій вісімсот міліграмів на добу, не накопичується в організмі, курс лікування не менше, ніж півтора-два місяці. Не накопичується в організмі за рахунок того, що він утворює гіпурову кислоту. Ну, в процесі розпаду метаболізму утворюється гіпурова кислота, яка завжди присутня в організмі. Цей препарат підвищує тонус вен, покращує мікроциркуляцію, він добрий капіляропротектор, володіє антиалергічною та протизапальною дією внаслідок того, що він антагоніст брадикініну, гістаміну, серотоніну, тобто медіаторів запалення. З інших таких відомих синтетичних венотоніків це кальцію-добезілат, доксиметрувал. Ми за нього трошки призабули, але він дуже добре себе зарекомендував у при діабетичних ангіопатіях, мікроангіопатіях. Нормалізує підвищену проникність артеріол і капілярів, підвищує еластичність судинної стінки та еритроцитів, поліпшує реологію крові, мікроциркуляцію, дренажну функцію лімфатичних судин, знижує в'язкість крові, ослаблює агрегацію тромбоцитів, підсилює їх функцію антиоксидантну. Власне, антиоксидантна функція зумовлює Те, що, ну, можна сказати, попереджує старіння тканин. Знижує активність плазматичних кінінів, які ми вище перераховували, це брадикінін, зокрема, справляє антигеморагічну дію. Призначають по нуль двадцять п'ять або двісті п'ятдесят міліграмів три рази на день протягом двох-трьох тижнів, потім дозу знижують до двісті п'ятдесят — п'ятсот міліграмів на добу. Комбіновані венотоніки дозволяють поєднати різні групи препаратів. Тобто мова йде не про поєднання препаратів з однієї групи, наприклад, флавоноїдів, а саме різних груп, використовуючи переваги кожного з лікарських засобів. Однак застосування може обмежуватись протипоказами, малою варіативністю до складових, які входять в препарат. Що мається на увазі? Якщо ми, наприклад, флавоноїди, діосмін, гесперидин, ми можемо в широких межах назначати, там починаючи з тисячі міліграмів до трьох тисяч міліграмів, то похідні ріжків там доза дуже-дуже така вузька терапевтична, і можна спричинити передозування. Серед найбільш відомих комбінованих венотоніків, що використовуються в Україні, це циклотрифорт, туди входить препарат іглиці, гесперидин та вітамін С, ескузан, він є в краплях, екстракт каштану та тіамін, гінкорфорт, це гептамінол, це синтетичний венотонік, троксерутин і гінкобілоба. Хотів звернути увагу на те, як протікає лейкоцитарна реакція при хронічній венозній недостатності. Саме е, відома реакція запалення, так скажемо, яка починається з адгезії лейкоцитів, міграції лейкоцитів, активація регулюється, пошкодження ендотелію, клапанів, порушення мікроциркуляції, розвиток запалення. Саме пошкодження ендотелію і запускає цей весь механізм запального процесу. На наступній слайді ми можемо бачити, як сприяє, які є механізми розвитку хронічної венозної недостатності. І саме запускає підвищений венозний тиск, венозна гіпертензія. Далі розвивається гіпоксія, активація клітин ендотелію через вище зазначений механізм, і, і далі розвивається запалення і ремоделювання, власне, вже стінки судин. Ну, запалення, звичайно, має свої вже прояви у вигляді ексудації, пропотівання е, рідини, набряк, розвивається біль і в крайньому випадку це венозні виразки.
Зупинимось на основні механізми дії такої вдалої комбінації діосмін плюс гесперидин. Дуже багато е, цих комбінацій різних торгових марок використовується зараз в Україні, але ну, тому слід знати, що м, які його основні переваги і механізми. Протизапальний ефект – це, власне, зниження міграції лейкоцитів, як ми зазначали, тобто вогнище лейкоцитів, вогнище запалення, лейкоцити зменшується міграція, відповідно зменшується запалення. Зменшується простагландин Е два альфа, таким чином іде зменшення набряків і зникнення парестезій. Парестезії виникають внаслідок того, що набряки стискають, іде стиснення нервових закінчень, і відповідно, коли ми зменшимо набряк, зменшується і ці відчуття парестезії, свербежу і тому таких неприємних речей. Вони хоч суб'єктивні, але теж неприємні для пацієнтів. Антиоксидантні протипухлинні властивості гесперидин. Ну, як ми зазначали, він володіє дуже сильною антиоксидантною властивостю. Противиразковий ефект – зниження рівня імуноглобулінів, відповідальних за адгезію до ендотелію лейкоцитів. Це специфічні імуноглобуліни, які сприяють прилипанню лейкоцитів до ендотелію. Покращується еластичність вен внаслідок цієї комбінації, відновлюється рівня пристінкового норадреналіну, покращення скоротливості вен. Тобто скоротливість вен покращується, власне, шляхом накопичення норадреналіну, і по дослідженням після застосування в терапевтичній дозі цієї комбінації діосмін плюс гесперидин на сімдесят відсотків покращилась скоротливість вен через місяць після застосування. Підвищується рівень транскутанного кисню і зменшується рівень транскутанного С О два або вуглекислого газу. Переносимість цієї комбінації добре переноситься навіть при тривалому застосуванні протягом дванадцяти місяців у високих дозах. Рідко зустрічаються побічні явища, в основному з боку шлунково-кишкового тракту, які не вимагають відміни препарату. Дуже часто ці явища зумовлені прийомом препарату наче, а не під час їди, їжі чи після їжі, як радить інструкція. Ця комбінація не впливає на лабораторні показники крові, можуть призначатися з іншими медикаментами, тобто є слабка міжлікарська взаємодія, що є важливим при лікуванні пацієнтів з важкою супутньою патологією, не викликають фотосенсибілізацію. Одним із е, я би сказав, таких вже, можна сказати, українсько-брендових препаратів діосміну гесперидина є Нормовен. Це випускається в двох формах таблетованих, це тридцять шістдесят таблеток. Склад є чотириста п'ятдесят міліграм діосміна плюс гесперидину п'ятдесят міліграм. Якщо трошечки повернутися назад, діосмін – це є напівсинтетична фракція, напівсинтетичний препарат, який отриманий шляхом видозмінення гесперидину. Є, є сертифікат якості джі ем пі, субстанцію препарату має походження з Іспанії, випускається за європейськими стандартами. Фармакокінетика препарату важлива, щоб ми знали, наскільки швидко він всмоктується шлунково-кишкового тракту і як часто призначається. Час досягнення максимальної концентрації п'ять годин. В принципі, це є середній показник для всіх венотоніків, але враховуючи це, що ми використовуємо його для хронічної венозної недостатності, і препарат застосовується тривало, а не одноразово, ну, це не дуже суттєве, суттєвий показник. Період, період напіввиведення становить одинадцять годин, тобто достатньо два рази на добу вводити. Виведення препарату через кишківник близько вісімдесят відсотків, сечею близько чотирнадцять відсотків. Добре накопичується в тканинах, зокрема у венах, меншою мірою в нирках, печінках і легенях. Накопичення діосміну в ділянці венозних судин досягає максимум через дев'ять годин після прийому і триває протягом наступних дев'яноста шести годин. Фармакодинаміка, ну, препарат повністю відповідає тим, тій комбінації гесперидин-діосмін, яку ми розглядали, тобто перешкоджає утворенню медіаторів запалення, стабілізує лізосомальні мембрани, гальмує вивільнення аутолітичних ферментів, сприяє відновленню нормальної реології, зменшує патологічно підвищену проникність і ламкість капілярів, запобігає транскапілярній фільтрації, тобто е, зупиняє набрякання тканин. Схема призначення: добова доза тисяча міліграм, кратність прийому по одній таблетці два рази в день під час їжі. Рекомендована тривалість курсу тридцять-шістдесят днів, кратність курсів два-три рази на рік. В принципі, одна форма випуску дозволяє не перепутати дозування. Ну, по таблетці два рази в день це стандартизована доза. Ну, від себе хочу зазначити, що при, хотіло б, щоб була і доза тисяча міліграм нормовена, особливо це актуально при використанні його в проктології, при гострих тромбозах.
В цілому, якщо підвести риску, то Нормовен препарат вибору при лікуванні хронічної венозної недостатності, ускладнень геморою, безпечний, висока якість субстанції, доступна вартість курсового лікування, добре себе зарекомендував, має пройти якийсь час, щоб препарат мав якийсь, скажімо так, зворотній зв'язок, і зворотній зв'язок по цьому препарату добрий, не було ніяких неускладнень серйозних за мою практику, ніяких не було таких негативних отзивів про препарат. Дякую за увагу. Здоров'я – це наше головне багатство, тому бережіть його.